Всіх вітаю, з вами Марія і філіжанка кава з новинами. Які кавові новини зараз ми почуємо, побачимо. Давайте дивитися. Так, по-перше, в домашній стороні, те, що показує одразу, зараз, то тут е, жінка, яка замислилась про шлях, новий для себе шлях. Знаєте, ви як, як той молюск, який наважується виглянути е, з вашої такої, знаєте, вже досконалої раковини, такої, що вже якось так і звикли там сидіти, <laughs> ховатись, але треба ж вже десь, десь щось побачити. Йдіть сміливіше, йдіть, бо, знаєте, вже я не думаю, я сподіваюся, що вам не важлива думка оточуючих, але люди вже питають один одного, де ви поділись. І тут, нарешті, <laughs> ви вже виходите в люди. Дійсно, робіть то сміливіше, бо вас якось так вже чекають. Є люди, які у вашому близькому оточенні, які хочуть вас побачити. Люди, які, знаєте, щось їх лякає. От лякає те, що ви десь поділись і не зрозуміло, де ви є. Може, серед вас зараз нема спілкування, може так, знаєте, дійсно, ну, не бачитесь, не чуєтесь. От, повірте, будуть люди, які зрадіють вашій появі. Далі дивлюсь, ситуація для чоловіка або з чоловіком пов'язана. Ось тут, навпаки, будуть якісь такі, знаєте, новини, але вони так, от не напряму від людини, а якби то ви від когось почуєте. Просто люди будуть спілкуватись між собою про цього чоловіка, і ви просто почуєте саму розмову. Вона не буде направлена саме до вас, а просто так, якось так воно вийде, що ви щось там почуєте. Далі. Далі тут на ваші, <coughs> вибачте, на ваші перспективи заглядається людина, дружня вам людина, яка м, хоче якось так допомогти, може підказати щось, яка, ну, може, ви м, спілкуєтесь і щось обговорюєте з тією людиною, буде вам розповідати про, е, про Здається, про чоловіка, який може завадити вашому просуванню вперед. Який, знаєте, характерний дуже, і який якось від нього залежить ваше просування вперед. Він якось так, як документи якісь переглядає, може він повинен щось підписати для вас, може десь там від нього залежить, як далі підуть ці документи. Вас буде попереджати людина про саме цю статуру. Далі бачу ще одного чоловіка, який, що він робить дійсно? Що він тут? Якось радіє жінка, побачивши цього чоловіка. Якось так, знаєте, ну, посмішка від уха до вуха. Через новини від цього чоловіка. Тут сам чоловік, вже я його не бачу. Тут якось, знаєте, з'явився, от настрій вам дав, чи додав настрію, і зник. Але, але якось це очікування надалі буде, знаєте, ну, як на певний час зник. Ну, добре, давайте розглянемо, які новини покаже нам а, філіжанка, а потім я ще розгляну блюдечко, зілью той. Все. Так, дивіться, в домашній стороні тут мені показана жінка, яка от перед нею дійсно, як, ну, знаєте, коли бажання ваше от-от воно здійсниться, а ви чомусь лякаєтесь, ви дивуєтесь, ну, дійсно здійсниться, невже то може бути таке? Тут зрост малюється, такий він гарний. Це, ось дивіться як, це не для однієї людини. Це взагалі-то ситуація, яка стосуватиметься багатьох людей. Вона взагалі, ну от як, наприклад, жіночого колективу, чомусь я чоловіків я тут і не бачу, я так, так, дійсно не бачу. Дивіться, зміни на, на краще, зміни, які будуть поступово приходити, будуть про них поступово йти новини. двадцять п'яте число, воно як переломне, воно взагалі, саме ця дата дає Для когось з вас фінансовий зрост, ну, фінансовий, так, це прийдуть гроші для когось саме цього числа. Далі, якісь, ну, але, <laughs> але це буде день, коли новини будуть поступати, от знаєте, як одна за одною. Коли зміни якісь будуть, знаєте, як розріжеться час на, навіть не знаю, як вам це пояснити. Ну, наприклад, дивіться, звичний якийсь там вже упорядкований такий, Аліса, обережно. Упорядкований такий, знаєте, от час, коли, ну, от якось воно там вже зазвичай щось там вже йде таке, знаєте, своїм шляхом, але щось відріжеться, щось таке, знаєте, коли як навпіл розріжеться зміни на краще. Конкретики тут нема. Я не скажу вам, ну, бо для кожного з вас буде, ну, там своя якась тема. Але це доленосні зміни. Вони будуть стосуватись е, насамперед е, родини. Е, у кожного в сім'ї щось буде змінюватись. Ну, як очікуване щось. Аліс, я розумію, тобі теж цікаво, але давай проходь. Аліс. От. Так, сорок п'ять е, показана цифра. Вона теж буде такою, знає, значною цифрою. Вона дає як вирішення якогось важливого питання.
На вдачу. Це цифра, яка, знаєте, приносить, приносить вдачу і яка м, щось завершує. І це дійсно буде як на вдачу. Далі дивлюсь, які ще кавові новини будуть. Ну, новини такі дійсно будуть. Дійсно готується якась дуже важлива новина. Вона поки що замовчується, вона, от це, знаєте, як, от як продовження, те, що для кожної родини буде якась зміна. Ось цю зміну готують. Це, знаєте, коли готується щось, щось таке, ну, як озвучити для всіх. Але, може, не в той день, як ви слухаєте цю філіжанку, може, це буде трошки пізніше. Зацікавленість буде велика, і обговорюватись це буде, знаєте, коли от почули, і починається листування, там, телефонні дзвінки, ти чула або ти чув, і як тобі, ось якесь таке, знаєте, ну, зацікавленість, як, як сприймати, коли люди, знаєте, почули і ну, для себе ще не вирішили, як вони відносяться до того, що вони почули. Ем, тут ситуація далі, ситуація допомоги, такої, знаєте, вагомої допомоги показана. От знаєте, я дивлюсь, роздивляюсь сімейну сторону, але мені так здається, що ось ця допомога, вона дійсно, ну, як не, не для однієї родини. Тут така ситуація, коли люди сходяться, сходяться з різних боків через одну єдину новину. Ну, дійсно, тут зміни на краще, вони вже, знаєте, як, як висять у, у повітрі. Готуються, готуються, це доленосне щось, це таке, що не обійде стороною. І це дійсно розріже життя на до і після.
Так, ось тут показаний чоловік, якому, знаєте, це як операцію треба зробити, це на перспективу ситуація показана. Коли щось, знаєте, треба готуватись. Людина знає, що по здоров'ю йому треба щось там змінювати і кардинально змінювати. Коли проходить обслідування, це операція, яку просто треба зробити, щоб потім, знаєте, сказати собі все, ну, все. Тепер треба тільки одужати. Аліса, чого ти ходиш туди-сюди? Що таке? С, К, С літери є поряд з цим чоловіком. Тут жінка хвилюється через цього чоловіка, але розуміє собі, що це буде на краще, що це, знаєте, тре-, ну, це ситуація така, знаєте, з гострими кутами, але треба зробити. Ще є літера П О. Далі. Тут як обслідування зараз треба пройти, бо я бачу багато лікарів поряд. І фігура світла. Тож перспективи у цього чоловіка доволі добрі, хороші. Далі дивлюсь. Так, на роботі ситуація для жінки доволі така приємна, хороша ситуація. Аліса, досить вже. Доволі приємна, хороша, бо бачу, що двоє людей зустрічають цю жінку, будуть розмовляти, обмовляти якісь певні справи з цією жінкою. Бачу, що хвилюється і одна, і інша сторона. Це як, знаєте, як, наприклад, хтось з вас прийшов на співбесіду, але не тільки ви зацікавлені, а й в вас велика зацікавленість, люди хвилюються, тільки б ви їм підійшли. Бо насправді не так вже й просто на якусь там оцю посаду знайти людину. І це, знаєте, ну, скажімо, роботодавці, які Вони не просто хочуть мати собі людину, яка буде виконувати певні там якісь завдання. Вони хочуть людину собі, ну, як у сім'ю, розумієте? Тобто їм важливо, щоб стосунки добрі були з цією людиною. Вони, знаєте, ну, з таким якимось добрим ставленням для, до своїх робітників. Далі дивлюсь. Так, для чоловіка або з чоловіком пов'язане буде, це теж про роботу ситуація, коли чоловік цілий ланцюжок справ собі, такий, знаєте, зробив. І тут не просто такий ланцюжок справ, тут, знаєте, все так воно збудоване, щоб ближче до жінки бути. Йому подобається якась жінка, і він, ну, так, знаєте, певним чином будує свої робочі стосунки якнайближче до неї. І є певне хвилювання, така навіть трошки нервова ситуація, бо поряд з нею працює ще один чоловік, і йому здається, що та жінка зацікавлена тим іншим чоловіком. Ну, тобто тут така якась ситуація трикутника, який насправді він в голові одного персонажу. Він такий, знаєте, намислений собі. Так, і давайте я гляну, що, що тут ще покаже нам блюдечко. Так, показує нам е, чоловічу статуру, яка, знаєте, замилені очі. Тут навіть двоє людей, двоє, троє, троє людей замилені очі. Е, так, і це, знаєте, як це виглядає? Коли люди не хочуть щось помічати в своїй сім'ї, коли вони не звертають увагу на складнощі в сім'ї. А на жаль, бо потім вже може бути запізно. Бо потім вже буде ситуація, коли буде складно щось вирішувати.
Чоловік мені показаний, який на, на сьогодення проходить складний період в житті, але він йому, ну, от по плече, він може його пройти. Є люди, які можуть йому допомогти, але він не хоче тієї допомоги. Тож, якщо ви розумієте, про кого це мова, не ображайтесь, бо людина, ну, взагалі-то і чути не хоче про ту допомогу. Якось він собі там напланував самотужки пройти весь цей шлях. І, ну, от як, наприклад, якщо він нещодавно когось там поховав із своїх родичів, то це йому, знаєте, як я сам, я повинен, ну, як останню данину віддати людині без чиєїсь допомоги. Ну, просто це мій обов'язок. Ось така, ну, така просто у людини думка про себе. А далі дивлюсь на... Тут, як, знаєте, як треба, як екзамен якийсь треба здавати людині. Це зараз, ага, дивіться, що ще тут бачу. Це не просто екзамен. Мені показана дитина, ну така, знаєте, невелика і не маленька дитина, така, що вже в школу ходить, але дивіться як, показана жінка поряд з цією люди-, дитиною, яка намовляє дитину проти чоловіка. <clears throat> Щось йому таке, знаєте, розказує, розказує. <clears throat> Навіть, <clears throat> вибачте, це зараз хтось чує і дуже не хоче, щоб я це казала, але вибачте, я що бачу, то я і розказую. Я не можу, якщо мені показують цю ситуацію, то треба її вислухати. Тож, не подобається, вимикайте. Дивіться, ситуація, яка показана, дитина просто, вона не розуміє зараз цієї ситуації. Вона зараз буде робити так, як їй скажуть. Але показано, що ця ситуація буде для неї прояснюватись, от як вона буде виростати, так вона собі, вона, знаєте, це те, що буде зроблене, але із думок не викинути. В думках ця ситуація у дитини залишиться, і вона буде з нею, ну, як виростати, і якось там собі обмірковувати цю ситуацію. Тож треба, ну, знаєте, У ладу з совістю бути в цій ситуації. Якщо намовляєте щось недобре про чоловіка, то розумійте, що надалі це буде недобрим проти вас. Якщо ви, наприклад, там мати цій дитині. Бо це ситуація, яка не залишиться просто так, вона не, не вийде з голови, вона там буде роками. Далі. Ось тут якась жінка, яка себе дуже зараз чекає від чоловіка певних дій, але у чоловіка в голові одні обмеження. І, ну, по діям до жінки він дуже зосереджений на роботі, дуже зосереджений на тому, щоб, знаєте, от бути переможцем саме в роботі. Бо це буде ситуація, яку він зможе як, ну, так і, ну, як перемогу показати цій жінці, що він не невдаха, що він щось таке може зробити в своєму житті. І він дуже зараз е, налаштований на, знаєте, на таку позицію такої дуже стабільної ситуації, не тимчасової, а на роки стабільної ситуації. Жінка навіть не знає, про що він там розмірковує і в яку, ну, як, як би мовити, що саме він хоче зробити. От це поки що таємниця, але, знаєте, не з того приводу, що не хочу тобі казати і не, ніколи не взнаєш. Але, знаєте, ну, так він вважає зараз за потрібне, за краще. Просто, знаєте, як це розкриється, він потім все буде розказувати. Але зараз він вважає, що так буде найкраще за все. От знаєте, коли, якщо хочу, щоб вийшло, то треба помовчати. Така дійсно цікава в нього позиція, бо, знаєте, він дуже вірить в те, що ну, от, зможе, вийде в нього. Так, і здивує вас.
Ну, ось така філіжаночка вийшла у нас з вами. Дякую всім, хто подивився. На цьому я закінчую відео. Вам я бажаю всього самого найкращого, здоров'я міцного і обов'язково миру, злагоди в ваших сім'ях, в вашій будівлі і обов'язково в вашій країні. Нехай все буде якнайкраще, нехай зміни будуть такі, як ви бажаєте, як ви мрієте. І побачимось в наступному відео. Всім пока!